Привіт! Ви потрапили на розбір моєї психологічної стратегії, як досягти балансу у чотирьох головних сферах життя. І не тільки це, як ще регулярно покращувати та посилювати кожну зі сфер. І що я маю на увазі під саме головними сферами життя і чому необхідно приділяти так багато часу саме балансу. Дивіться, наприклад, якщо у вас є будь-які проблеми з тілом, це перша сфера життя, це також стосується і здоров'я, як ментального, так і фізичного. Якщо, наприклад, вам не подобається ваша вага, або недостатній рівень енергії, або є будь-яка хвороба, як ви з таким станом будете відчувати себе, наприклад, у другій з важливих сфер стосунки? Не дуже гарно, так? Або як ви будете йти заробляти гроші та проявлятися, якщо вас щось турбує, якщо не вистачає енергії, якщо ви собі не подобаєтесь. Також не буде такої можливості. І що там вже говорити за духовний розвиток? Тому що якщо не закриті базові потреби, якщо проблеми в стосунках, якщо не вистачає грошей, про яку духовність, медитації, просвітлення, класний емоційний стан, стратегію на п'ять років може йти мова. Це неможливо. І чому також не можна зациклюватися на одній сфері в плані успіху? Ну, наприклад, ми можемо займатися тілом, здоров'ям, да, класно себе почувати, мати там рівень енергії і прям дуже багато туди приділяти часу. Або ми можемо е, повністю, у мене дуже багато таких випадків, коли жінки або чоловіки розтворюються в своїх стосунках, повністю там приділяють час, не займаються проявленням, е, частіше, звісно, це жінки. І є люди, які повністю присвячують весь свій час роботі, вони, можна <laughs> сказати, одружені на роботі, так? І що буде відбуватися у, у інших сферах? І тіло буде сипатися, і розлучення будуть постійно відбуватися, конфлікти в стосунках і так далі. Тож, для того, щоб відчути щастя, а це, до речі, найголовніша місія людини – прийти до тотального щастя. І ми можемо до нього прийти лише в балансі цих чотирьох сфер, тому що ліфт, він не може рухатися на одному тросі. Повинні бути чотири, щоб він розвивався, щоб він е, їхав вверх. Так само і з нашим життям. Для того, щоб ми розвивалися, йшли вверх по своїй духовній еволюції, по своїй особистісній еволюції, важливо тримати баланс і розвивати всі сфери. І саме тому я побудувала е, такий метод, інтегрований, системний, е, за допомогою якої можна прокачати всі ці сфери, і причому прокачати не на одному рівні, а на чотирьох рівнях. І вам, коли ви будете розуміти цю стратегію і техніки до кожної зі сфер, вам не потрібно буде обирати багата чи духовна, сім'я чи робота. Так, коли будуть хвороби, вам не потрібно бігти за пігулками, тому що є практики, завдяки яким можна покращити своє здоров'я і рівень енергії без пігулок. І саме головне, якщо ви прокачаєте духовну сферу, це дуже важливий момент, у вас з'явиться внутрішня опора, і ви не будете впадати в паніку, якщо виникає будь-яка проблема чи кризисна ситуація. І перед тим, як розповісти вам, що за схема, які я методи інтегрувала, які збирала просто роками, методом проб і помилок, давайте познайомимось. Мене звати Віталіна Петрова. Я духовний психолог, тренер, провідник у церемонії цвяхостояння, автор курсів про мислення, спікер на жіночих форумів, співзасновниця цієї чудесної студії в місті Одесі і щаслива мама та дружина. Для того, щоб детальніше зі мною познайомитись, будь ласка, перейдіть на сторінку мого профілю в Highlights «Моя історія». За вісім років моєї роботи саме в психології та духовній психології я поєднала чотири методи. Тому що саме коли ми працюємо на чотирьох рівнях, можна досягти сталого результату. Тому що, наприклад, якщо ми працюємо тільки з установками, з головою і не розуміємо істинні духовні причини тих подій, які відбуваються, воно не спрацьовує або спрацьовує на якісь короткі проміжки. Або якщо ми тільки занурилися в духовні знання і там цілими днями медитуємо і так далі, також не спрацьовують і не буде сталого конкретного результату. Чому відбуваються відкати? Тому що ми десь там пазл там ухватили, одного психолога послухали, пішли там до різних направленнях, наприклад, в психології, але все одно не можемо досягнути певного чіткого результату. І тому для роботи по чотирьом сферам я вивела чотири рівні. Що це за рівні, на яких потрібно пропрацьовувати наші сфери життя І а, досягати будь-яку мету і вирішувати будь-яку проблему, яка є у вашому житті. Або за допомогою цих рівнів також можна а, досягати будь-якого результату, не тільки проблеми. Да? Тому що у людини, коли вона йде до психолога і починає ходити по тренінгам, перше, коли в неї є будь-яка проблема, і друге, коли вона не може досягти якусь мету вже багато років. Отже, що це за рівні? Перший – тілесний або енергетичний. І якщо ми будемо, наприклад, працювати тільки з менталом, пропрацьовувати там установки і так далі, тіло просто не витримає. Тому дуже важливо працювати на цьому рівні. Тут входять тілесні практики, а це вже я розповідаю методи, які входять до цього рівня. Як вивести тіло на той рівень, щоб ви почувалися себе щасливо, класно, енергетично і позбулися від хвороб. Тож, тілесні практики, які пропрацьовують блоки, які в нас є в тілі. Це дитячі травми, це образи, це, блін, ракети, ті, що падають постійно, тощо. Другий – це а, фізичні навантаження. Так, це різні види фізичних навантажень. Третій – це енергопрактики і дихальні практики. Це також такий інструмент, що просто ваше тіло буде літати після нього. І четвертий – це задоволення ваших базових потреб. Якщо цього не буде, взагалі забудьте за здоров'я і за рівень енергії. Це сон, секс, їжа. Отже, переходимо до другого рівня, і це психологічний рівень. Тут будуть інші практики, тут глибока робота з мисленням. Це пропрацювання установок, пропрацювання патернів поведінок, робота з самооцінкою, пропрацювання різних травм з батьками, там, з колегами, з якимись дитячими травмами з іншими людьми, булінгу, що завгодно, в кожного це якийсь свій такий пунктик. І а, саме працюючи на цьому рівні, також вже почнеться е, більш е, швидша трансформація. Так? Тож спочатку ми включаємо тіло, так? Потім, коли включене тіло, ми можемо дійсно включити розум на сто відсотків. Тому що чому не працює робота з психологом? Тому що розум не включений, він заблокований цими установками і негативними програмами. Наступне – це, звісно, системний рівень. Що таке системний рівень? Це наше з вами місце і роль в системах. Системи бувають різні.
Система життя, система сім'я, система я і гроші тощо. І як тільки ми станемо з кожній з цих систем на своє місце, у нас також почнуться а, тотальні зміни без відкатів. Ну, звісно, якщо ми будемо контролювати ці всі речі. І також сюди ж входить та наша е, дитяча позиція, яка просто вже з, кож... з кожної праски <laughs> нам про неї розповідають, але все одно й досі приходять клієнти з елементами і з такими, знаєте, маячками дитячої позиції: а я не можу, а я не знаю, а я боюся, або я все сам, я все знаю, я що всіх навчу, все розкажу, що кому робити. Отже, дуже важливий рівень і мій е, такий, такий з улюбленіших. І найглибший, той рівень, який взагалі база. Якщо ви з ним не будете працювати, то також ні, ні один з цих рівнів він не спрацює. Це духовний або ще я називаю його кармічний рівень. Якщо ми не будемо знати причинно-наслідкові зв'язки, причому у кожній зі сфер є причини, да, кожної хвороби, є причини кожної втрати рівня енергії, саме кармічні. Також є причини розлучень, є причини конфліктів у стосунках, є причини зрад, кармічні саме причини. Повторюю. Також про гроші. Ви знаєте, що є карма грошей. І що б ви не робили, яку б ви рекламу не запускали, яку б ви маркетингову стратегію не робили, якщо немає карми грошей, ви не накопичили її, то ніяких там е, мільйонних продажів, е, черги з клієнтів не буде. Ну і, звісно, ви ж розумієте, що а, зараз працює матеріальне завдяки духовному фундаменту. Чим більше ви займаєтесь а, духовністю, благочинністю, внутрішній роботі, тим краще у вас зовнішні результати. Отже, це коротко було про рівні. Тепер моя стратегія заключається в цьому, що ми ці рівні накладаємо на чотири сфери життя і пропрацьовуємо наші чотири сфери життя на чотирьох рівнях. Ви ж розумієте, що, наприклад, щасливі стосунки складно тримати довго, якщо є бідність, якщо немає ізобілля, якщо пара не знає взагалі, як прокормити свою сім'ю. Постійно будуть конфлікти в цій темі. До речі, маю для вас класний подарунок. Якщо ви напишете слово «любов» під цим рилсом, ви його отримаєте. Називається «Фінанси в парі». І так можна пов'язувати ці сфери, тому що кожна впливає одну на одну. Да? Так як ця з грошима впливає на стосунки, так само інші сфери витікають одна із одної. До речі, хочу сказати, що я а, свій кейс, тому що раніше В мене було таке, що я просто на роботі була зранку до вечора. Діти постійно хворіли, я їм давала купу пігулок. І коли в мене захворіла дитина, приходить лікар, <laughs> дає отакий перелік, в мене просто все стискалось. І я розуміла, що я так точно не хочу. Є якийсь метод, є щось таке, що можна зцілитися. І зараз я включаю саме практики духовного рівня, є медитації, які зцілюють мене, моїх близьких, і зараз вже ним користуються всі мої клієнти, учні тощо. І а, таким чином я нарешті вийшла на ті рівні в сферах, дійсно не все ідеально, але я вважаю, що я добре виглядаю, я здорова і е, на мій вік <laughs> ну, ніхто не вірить, скільки мені років. Потім е, в мене класні стосунки розвиваються з чоловіком. Потім а, я працюю на улюбленій роботі, і якщо іноді і є якийсь перекос в сторону роботи, то я це роблю з насолодою, тому що я її дуже люблю. І потім на наступний день я балансую це, проводжу час з моїм коханим або з дітьми. І а, в духовному рівні також, я вважаю, вже досягла певних результатів, тому що я знайшла свого вчителя, я знаю, куди я рухаюсь, я знаю мій духовний шлях, і я знаю точку Б моєї духовної еволюції. А чи знаєте ви задачі вашої душі, вашого духу і куди ви рухаєтеся, яке призначення саме у вас? І, до речі, після того, як я закріпила вже цю стратегію на собі, звісно, є купу результатів моїх клієнтів, які можуть прийти з проблемою в одній сфері, а потім виходять і кажуть: Віталіна, я наче прийшла з темою грошей, а пропрацювала одночасно всі сфери і взагалі я щаслива людина.
Пройшла курс Віталіни "Гроші завжди", але хочу сказати, що це курс більше, ніж про гроші. Це курс про трансформації, це курс про удосконалення самого себе.
І я хочу сказати, що це дуже потужний курс, не лише про гроші. Там відкриваються набагато сильніші, важливіші і глибші речі.
Саме курс Віталіни дав мені зрозуміти, що те, що я бачу, і те, що я розумію про гроші, це лише верхівка айсбергу, а те, що знаходиться під водою, стало мені видимим лише на цьому курсі.
Тому що ви ж розумієте, що якщо в нас є тільки гроші, а немає стосунків, нічого не буде, да? Ми не будемо відчувати щастя. Або навпаки, якщо ми там здорові, гарні, красиві, все там собі зробили, але е, немає гармонійних стосунків, або ми не знаємо, куди ми рухаємось, своє призначення, також не буде тотального щастя. Отже, кейси моїх клієнтів такі, що вони за дванадцять років одинокості побудували стосунки, вийшла заміж. Є в мене Дівчина, яка просто дванадцять років не могла знайти чоловіка. І саме після того, як впровадила всі ці знання практики, вона це зробила. Є пара, яка не могла завагітніти. І вони нарешті це, слава Богу, зробили. Є також бізнесмени, підприємці, які <laughs> приходили і говорили, так, я не знаю, що відбувається, стали падати доходи і так далі. Тому що вони використовували тільки перевірені матеріальні фішечки. Вони не розуміли, що є духовний аспект. І як тільки вони підключили кармічні знання, в них просто було ікс три, ікс десять, кожного по-різному. І ще в мене був кейс, коли дівчина просто закрила один мільйон гривень за декілька місяців, хоча в неї був кредит на дванадцять років. <laughs> Вона прям це зі сльозми. Зараз ви побачите на відео, як вона раділа і взагалі, яке це було для неї щастя.
Алина, я свободна. Долг двадцать четыре тысячи долларов. Прогноз двенадцать лет. Полтора года. Практик. <laughs> Твоих практик, которые мне казались просто поначалу чудными, нереальными. Как они могли мне помочь, я не знаю, какие боги, какие силы мне помогли полтора года. Боже, я не верю, я не верю, я не верю тому, что случилось. Я думала, я никогда, никогда его не закрою. Наша встреча с тобой, это, это что-то нереальное. Ты меня встретила в самой разбитой моей версии. Я была убита, уничтожена с этим долгом, без работы. Я не знаю как. Спасибо. Спасибо, я тебе очень благодарна, Виталин. Очень, боже мой, мурашки по коже, я еще не верю. Я это сделала, живя в Харькове. <laughs> Спасибо.
Отже, якщо вам відгукується мій метод, якщо ви дійсно хочете досягти балансу в чотирьох сферах, якщо ви впізнали себе також в цих історіях, я вас запрошую під цим відео заповнити анкету і потрапити до мене на діагностичну сесію. Для чого на неї потрапити? Для того, щоб взагалі розібратися, що зараз у вас відбувається в кожній зі сфер і з якої потрібно почати для того, щоб трансформувати і покращити всі інші. Що потрібно зробити, щоб запустити цей імпульс і зробити нарешті той квантовий стрибок.